Дієта з необробленої їжі, переваги, приклади, поради. Повернення до основ, чому необроблена їжа є ключем до довголіття та енергії. У сучасному світі, де полиці магазинів рясніють напівфабрикатами, готовими стравами та продуктами, що пройшли десятки етапів обробки, ми все частіше забуваємо про простоту та натуральність. Ми переконані, що зручність важливіша за здоров'я, а швидкість приготування важливіша за якість їжі. Але що, якби я сказав вам, що секрет енергії, довголіття та чудового здоров'я полягає в поверненні до основ необробленої їжі? Як людина, яка останні роки присвятила вивченню принципів здорового харчування та спостереженню за своїм організмом, можу з упевненістю сказати, перехід на необроблену їжу – це не просто тренд, це фундаментальний крок до покращення якості життя. І мова йде не про сувору дієту чи обмеження, а про свідомий вибір на користь натуральності. Що таке необроблені продукти і чому вони такі важливі? Під терміном необроблені продукти я маю на увазі їжу в максимально наближеному до її природного вигляді. Це фрукти, овочі, цільні зерна, бобові, горіхи, насіння, м'ясо, риба, птиця, продукти, які не зазнали істотних змін у процесі виробництва. Звичайно, навіть мінімальна обробка, така як миття, очищення або варіння, не робить продукт повністю необробленим, але вона значно менш шкідлива, ніж глибока обробка з додаванням цукру, консервантів та інших штучних добавок. Чому це так важливо? Справа в тому, що необроблені продукти містять цінні поживні речовини, необхідні нашому організму для нормального функціонування, вітаміни, мінерали, клітковину, антиоксиданти, корисні жири. Усі ці компоненти діють синергетично для підтримки імунітету, покращення травлення, регуляції гормонального балансу та захисту клітин від пошкодження. Переробка – не завжди друг здоров'я. Важливо розуміти, що не всі методи лікування однаково шкідливі. Наприклад, заморожування овочів і фруктів надовго зберігає їх корисні речовини. А квашення, як у випадку з квашеною капустою чи йогуртом, може навіть збільшити їхню цінність. Однак глибока обробка, яка включає видалення корисних частин продукту, додавання цукру, солі, трансжирів і штучних добавок, перетворює його на потенційну бомбу сповільненої дії для нашого організму. Пригадую, кілька років тому я почав помічати постійну втому, проблеми з травленням і перепади настрою.
Я пробувала багато дієти і добавок, але нічого не допомагало. Лише коли я почав свідомо зменшувати споживання обробленої їжі та збільшувати споживання необробленої їжі, я відчув справжнє покращення. Як почати переходити на необроблені продукти? Прості кроки. Перехід на необроблені продукти – це не спринт, а марафон. Не намагайтеся змінити все відразу, оскільки це може призвести до розчарування та розчарування. Почніть з малого. Замініть білий хліб цільнозерновим. Це простий і ефективний спосіб збільшити споживання клітковини. Готуйте вдома. Домашня їжа, як правило, корисніша, ніж куплена в магазині, оскільки ви контролюєте інгредієнти. Купуйте їжу на ринку або у фермерів. Там ви знайдете свіжі сезонні продукти, вирощені без шкідливих хімікатів. Читайте етикетки. Звертайте увагу на склад продуктів, уникайте тих, що містять цукор, сіль, трансжири та штучні добавки. Експериментуйте з новими рецептами. Спробуйте готувати з цілісних продуктів і використовуйте різні спеції та трави, щоб зробити їх більш ароматними та цікавими. Мої особисті спостереження та поради. Я помітив, що перехід на необроблену їжу не тільки покращив моє фізичне здоров'я, але й вплинув на мій емоційний стан. Я став більш енергійним, зосередженим і позитивним. Слухайте своє тіло. Зверніть увагу на те, як різні продукти харчування впливають на ваше самопочуття. Не бійтеся готувати. Готувати не складно, а цікаво. Насолоджуйтесь процесом. Здорове харчування повинно приносити задоволення, а не покарання. Висновок: інвестуйте у своє здоров'я. Зрештою, перехід на необроблену їжу – це інвестиція у ваше здоров'я та благополуччя. Це свідомий вибір залишатися природним і допомогти вам почуватися краще, виглядати молодшими та жити довгим активним життям. Не вірте міфам про те, що здорове харчування складне і дороге. Насправді це простіше, ніж здається. Просто почніть з малого, робіть свідомий вибір і прислухайтеся до свого тіла. І ви точно відчуєте різницю. Пам'ятайте, що ваше здоров'я найцінніше, що у вас є, бережіть його. Необроблені продукти – це не просто їжа, це паливо для вашого тіла та душі.